Мої вітання. Отже, сьогодні я прийшов в дуже старий ліс, де я ніколи не був. Ну, от. Це не так далеко від того лісу, де я був попередній раз по війні. От іду я тільки зайшов всередину, і тут такий хрест. І він непростий, він дуже старий, і я хочу його вам показати, того що тут табличка от іде, дивіться, на польській мові. Тут пише, що за якимись документами в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І, а, во хторих популяція триста чотирнадцять, потім сто вісімдесят три, чи це померло, чи що, не ясно. От. Я так поняв, це певно померли. Трошки, трошки видно щось, деякі слова на польській, а деякі слова, на жаль, не видно. Ну, як вже маємо. От, тут хтось зробив нову табличку і прибив отакий от е, кришку від ноутбука. Щось типу такого. Ну, але хрест реально старий. Цікаве місце. Я тільки зайшов, от, і я тут зараз буду дивитися. Ну, трошки далі, можливо, пройдусь, якісь, може, бліндажики будуть. І обов'язково вам покажу. Отже, іду я далі по дорозі, я ще поки до позиції не дійшов. Не знаю, чи вони навіть взагалі є, але поки я йшов, бачу, що такий знак. Цментарз. два кілометри. Польський знак, явно польський. Цментарз це, походу, напевно, цвинтар, напевно. От. І все ж я от хочу отут во, де цей ялиновий сосновий ліс. Хочу піти там покрутитися з металошукачем. Може, щось буде цікаве. Зараз я туди зайду всередину, може які позиції будуть, тоді я вже включуся там. Отже, погнали. Ото капець. Я вон пішов на стару дорогу, тут пішли були траншейки, я перейшов на стару дорогу. Буквально перший сигнал, дивіться, дивіться, що це таке, це медальйон якийсь. Офігеть, це медальйончик, дивіться. Яка краса. Офігеть. Я не знаю, правда, який він період. Тут на ньому нічого не пише, можливо, він навіть більш сучасний. Отут ще й клеймо на ньому є. К, К буква і М, походу. К М, здається. Вроді так. Ось такий от медальйончик. Лайки прожимаємо, зразу хороша знахідка. Я тоді буду далі йти по цій дорозі. Я просто не очікував. Такий от офігенний медальйон в ідеальному стані просто. Просто в ідеальному стані. Ура! Вже настрій пречудовий. Ну, погнали далі.
Так, я тут ще дещо роздивився. Я, звісно, не впевнений і я просто не бачу, треба вдома під лупою дивитися. Отут во, на, зас... на застібці, здається, ще якесь є клеймо. І, можливо, це проба, можливо, він золотий. Можливо, він золотий. Отут щось пише зараз, якщо буде камера покаже, я, можливо, попробую. От, ось тут, ось тут щось пише. Я не бачу просто, я не бачу, мені зір не дозволяє. З моїм то зором я не можу побачити отут, що пише. І дома тільки під лупою. Якщо він золотий, це, це буде просто мега круто. Піднімаюся вверх по лісу. У мене був сигнальчик, я от дещо викопав. І я вже догадуюсь, що це, напевно. Скоріше за все. Зараз я вам покажу. Якщо я правильно думаю, то це... То це... Да, це вона. Опа. Яка краса. Де саперна лопатка? Походу, це все-таки москальська лопатка. Можливо, хтось знає краще, то підкажіть. Хоча, в принципі, вона ще даже... Ну як? Я не сказав, що вона в хорошому стані прям, але я би і не сказав, що вона прям дуже сильно згнила. Тут навіть, бачите... А ні, я думав, дерево є, дерева нема. Дерева нема. Ну, от така от лопатка. Може, то її забрати? То його знає. Покислотити. Якось лишати не особо хочеться. Тут, от, в принципі, може, що й вона реально би відійшла. Вона не є там сильно прогнивша. А певно заберу, хай буде. Прожимаємо лайкоси. Ну, так, там ще вон бачу, зверху є якесь щось похоже на позиції. То я там зараз покручусь, подивлюся, що то. Дивіться, хтось собі зробив як такий як бліндажик. Тут навіть є двері. Він, до речі, зроблений недавно. Цікаво, що тут за дверима. Е, проблема в тому, що це бліндаж сучасний. І його, певно, створили, коли війна почалась. М-м. Проблема в тому, що він може бути Він може бути замінований. М, що там всередині я не бачу взагалі, не видно нічого. Так, тут якісь ідуть, коротше, проволочки. І їх взагалі краще не чіпати. Взагалі. Двері щось не особо хочуть відкриватися, я так скажу. Ні, стоп, відкриваються двері. Так. Чи це просто як укриття? Офігеть. Тут зробили як укриття. Люди в лісі зробили укриття. Ну, на випадок, якщо москалі полізуть. Такий от, такий от бліндажик зроблений. Як бачите. Гарно зроблений, цікавий такий. Чисто там пересидіти. О! Зараз закриємо його назад. Опа. Ну от, от такий от бліндажик. Сучасний. Тобто <laughs> люди додумались на позиціях походу Першої світової війни ще зробити бліндажика сучасного. Ну от, на випадок вторгнення сюди, в нашу область. Я трохи боявся його відкривати, бо він був, міг бути спокійно замінований. Тобто, ну, тут, звісно, <laughs> скажімо так, добре, що він не замінований. Ну що, цікаве місце, продовжую ходити. Так, переходжу я вон в той ліс, я так зрозумів, в цьому лісі на краю тут висоточка була. Точніше, вона навіть є ще. Там москальські позиції походу по Першій світовій. А в тому лісі і трошки ще далі, там вже йдуть австрійські позиції. От, то я тоді зараз ще перейду сюди, бо щось я москалів не хочу копати. Взагалі. От, я, мене більше цікавить Австрія або Німеччина. От. Перейду в той лісок, там ще покручуся. Ще щось похожу, подивлюся. Тобто, ну, якісь цікаві місця подивитися, нові побачити, може, що буде. Тоді вже звідти і включуся. Хм, якась така цікава штучка.
Така от. Може хтось знає, що це, то підкажіть в коментарях. Буду дуже вдячний. Перейшов я на позиції Австрії. Ну і що, копаємо мідь. Копаємо мідь. Така от в народі, як кажуть, цицька. Отже, я на цих місцях вже ходив декілька разів і пропустив отакий от колись сигнальчик, який я тільки що викопав, дивіться. Я думав, що це типу буде як ніж. Щось типу такого. Але щось воно завелике для ножа, і це. Ну і це ножне, я так поняв. Ножа всередині там. От. Чи якогось там типу як шпаги, чи що. Немає. На жаль. Отака от штука. Можливо, це і не ножне, можливо, я і помиляюся. Хто, можливо, знає точніше, напишіть в коментарі. Почитаю і буду вдячний вам. Просто цікаво, що це таке. Ну, воно всередині порожнє. Ножа тут, ножа тут, тут немає. Вон, бачите? Пісок. І тут пісок. Ну, брати його ніякого сенсу я не бачу. Залишимо тут. Опа! Це що таке? Ну, колись було снарядом, я так поняв. Така от штучка. Отже, був сигнальчик. І в мене от така штучка. Опа! Яка класна підковка. Може, то її забрати? Така от прикольна підковка. Ну, йдемо далі. Не повірите, я оту підкову викопав, вона була отута. Вирішив я перевірити ямкою, дивіться.
Що там, ще одна підкова чи що? Це буде прикольно, якщо їх там дві. Зараз попробуємо. Реально їх там, певно, дві. О, їх реально дві. <laughs> Офігеть. Просто капець. Одинакові. З одної ями дві підкови. Ви колись таке бачили? Серйозно? Просто офігеть. А ну, якщо зараз попробую ще раз, може тут третя є. Ні, вже третьої нема. Оце. Офігеть. Що, і цю забрати? Танька, я знаю, ти мені дивишся, я тобі, коротше, знайшов дві підкови. На праву ногу і на ліву. Якраз нормально буде. Отже, з одної ями дві підкови. Я, в принципі, не є там людина сильно забобонна. От, ну але це, коротше, випадок такий цікавий. Ну, здається, якби підкова, нічого такого особливого, але дві штуки з одної ями, ну, теж буває майже ніколи. Ну, от. У мене ще дві години до маршрутки, і я, в принципі, надіюсь, що я ще щось викопаю таке. Ну, от. Дуже цікаве. Можливо, ці підковки якраз мені допоможуть в цьому. А може і ні, хто його знає. Час покаже. Якийсь потужний сигнал. І я вже щось там вперся металеве. Щось вже, о, так, акуратно. Блін. Ого, що воно таке велике, то жесть.
А ну. Так. Опа, а, дивіться. У мене сьогодні день саперних лопаток. У мене день саперних лопаток. Друга за сьогодні. Друга за сьогодні. Хм, ну, та якась перша, вона була в більш кращому стані, мені здається. В принципі. Ну, раз метал не відлітає, коли об дерево б'ю, значить вона ще жива. Бо обично там як вже метал повністю згнив, то він просто розсипається. А ця, а ця, в принципі, ще така, скажімо так, ще, ну, не прям сильно добра, ну, але й не прям вже не хлам. Така п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. Я ж кажу, а я тут на цих позиціях ходив вже мільйон разів. І от таке от буває. Я просто того разу, того разу був отамо, ну от тут де дорога, через дорогу там іде ліс. Там я ходив. Там, ну, просто ходив цілий день і взагалі нічого. А тут я бував, знахідки були, були, були. І ще вони тут є, треба дивитися. Така от штука, ну, в принципі, що робити з нею? Брати, не брати, вже не знаю. Певно, заберу. Викинути завжди встигнеться. Отже, дві підкови є, дві саперні лопатки є, а медальйон є тільки один. Висновок. Треба другий медальйон. Ну, от, ні, ну якщо це буде другий дійсно медальйон найду, то це буде, ну не знаю, як це пояснювати. Серйозно. Ну, от, але якщо так буде, в чому я дуже сумніваюся. Ну, от, то це буде круто. Дощик вже трохи починає йти. Будемо надіятися, що, що він не буде сильний. Отже, третя підкова на сьогодні. Тільки вона поломана. Половинка. Ну і таке і буває. Іду далі. Отже, буду сьогодні вже завершувати. Вон поїхала моя маршрутка, вона там зараз на кінцевій розвернеться. І буде їхати через півгодини сюди. Я поки тут ще все складу. Ну от.
Та й може трошки швидше буде їхати. Ну, десь приблизно через півгодини. От так от. Все складу і вже буду збиратися додому. День сьогодні був хороший, на мою думку. Знахідки були. От, а медальйон це взагалі шикарно, він ще, можливо, золотий, а можливо і срібний. Треба просто подивитися ту пробу під, луп, під лу, цей, лупою вдома. І тоді вже буде ясно. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Підписуйтесь на канал, ну і зустрінемося в наступних відео.